Друзі, вітаю вас! У цьому відеоролику ми детально оглянемо та я розкажу про ці крісла нашого власного виробництва моделі BESTSELLER. Але це не класичний у нас BESTSELLER, це є BESTSELLER з посиленою конструкцією та з більшими розмірами, габаритами. Виконуємо ми його повністю в натуральній шкірі люкс-гатунку італійського виробництва, жодних вставок шкірозамінника, надзвичайно міцні каркаси, які з легкістю витримають навіть двісті п'ятдесят кілограмів. Усі накладочки, які ви бачите на хрестовинці, на сидінні, на підлокітничках та на спинці, виконані з натуральної деревини з бука. Зараз про це все по порядку та детальніше. Плахта натуральної шкіри, з якої виконується крісла. За потреби ми завжди клієнту надамо примірник шкіри, з якого виконане його крісло. Саме ця модель крісла має повищену спинку сімдесят сім сантиметрів. Виділений підголівничок. Ось так красиво виконана сама спинка. І сидіннячко. Найякісніший механізм мультиблок, розрахований на навантаження сто п'ятдесят кілограмів. За його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання та обирати один з п'яти кутів нахилу спинки. Далі у нас йде поршень, за допомогою якого регулюється сама висота, і хрестовинка, міцна металева хрестовина, яка декорована накладками з натуральної деревини з бука і п'ять коліщаток. Як я зазначав, усі, усі, усі елементи виконані з бука. Натуральна деревина. Тобто, на, на відміну від класичного бестселера, тут вища спинка сімдесят сім сантиметрів. Така відхилена дозаду. Дуже ергономічна і, на мій погляд, дуже зручна. По самій посадці дуже широка посадка. Відстань між всіма внутрішніми дерев'яними накладочками п'ятдесят два сантиметри. Дуже красиво поєднується цей колір фарби, лаку та натуральної шкіри.
Задня сторона спинки. Все повністю виконане в натуральній шкірі. На кріслах може бути якісь сліди пилюки, тому що вони щойно приїхали з виробництва, нічим не полірувалися, нічим не милися. Повністю все в шкірі. Вигляд мультиблоку, задня сторона. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло, посилений BESTSELLER, де є вся необхідна інформація щодо цих крісел, тобто їхні параметри, додаткова інформація щодо параметрів, їхній детальний опис, додаткові фотографії, наші контакти, а також актуальна ціна цих крісел станом на момент перегляду вами цього відеоролика та на момент придбання цих крісел. Ми усім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.